29 березня в ефірі новини на відкритому, у студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Масована нічна атака. Росіяни випустили по Україні 99 ракет і дронів. Наші оборонці знищили 84. Про це повідомляють у повітряних силах. Ворог атакував Вінницьку, Івано-Франківську, Львівську, Черкаську та Чернівецьку області. Поцілив по об'єктах енергетики. Руйнування є і на Дніпропетровщині. Про це в ефірі телемарафону розповів начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Дійсно так, після ударів було майже 50 тисяч людей без світла, було під загрозою майже 700 тисяч людей без води, але до ранку ми з цим впоралися. Працюємо поки в сталому режимі. Єдине, що може бути застосовано, це до великих підприємств, які можуть набрати свої оберти в промислові.
12 ракет і стільки ж безпілотників знищили оборонці неба на Дніпропетровщині. Вороже залізяче збили над обласним центром, а ще над Павлоградським, Криворізьким, Новомосковським і Кам'янським районами. На одному з енергетичних об'єктів постраждав чоловік. Він лікуватиметься вдома.
У місті Кам'янське у нас ще п'ятеро поранених, серед яких п'ятирічна дівчинка. Внаслідок атаки зруйновані три дачні будинки та ще чотири пошкоджені. Також понівечені три автомобілі.
Організував незаконну ферму вдома. У Синельниковому затримали 41-річного наркодилера, повідомляють в управлінні Нацполіції області. Чоловік обладнав оселю лампами, вентиляторами та системою полива, аби вирощувати коноплі в штучних умовах. Під час обшуку у ділка вилучили майже 2 кілограми канабісу, сліп-пакети та психотропи. Триває слідство.
Зловив раків, сплати 3 тисячі. У Кам'янському затримали чоловіка, який займався браконьєрством. Про це повідомляють в управлінні патрульної поліції області. Зловмисника помітили правоохоронці, коли той приплив до берега. У човні знайшли панцирник. За даними слідства, сума збитків майже 162 тисячі гривень. Порушнику загрожує штраф. Масштабні пожежі. За добу на Дніпропетровщині вогонь знищив понад 60 гектарів екосистеми. Горіли сухостій, ліси та сміття. Про це інформують в управлінні ДСНС області. Рятувальники приборкали займання. Фахівці вкотре наголошують дотримуватись правил безпеки на природі. Без тепла, але з боргами. У Дніпрі достроково завершився опалювальний сезон. Чому труби охололи на кілька тижнів раніше? Розповімо у наступному сюжеті. Розкажемо і про те, що робити боржникам. А вони завинили 1,5 мільярда гривень. Дивіться.
Прощаємося з теплими батареями. У Дніпрі достроково завершився опалювальний сезон, але не всюди. Котельні ще працюють.
Знаходимося в машинному залі, де знаходиться серце району. Серце участка обезпечується теплом населення, дитячі комбінати, садики, школи.
Ця котельня опалює ще одну лікарню.
Коли ми закінчували опалювальний період, у нас робило два котла, і часовий розхід газу у нас був десь 1000 кубів в час за годину. А на даний період ми перейшли тільки на лікарню, отаплюємо, і на даний період у нас часовий розхід десь 250 кубів за годину.
Раніше завершив опалювальний сезон не тільки Дніпро. Теплопостачання припиняють по всій Україні.
Зазвичай опалювальний сезон закінчується 15 квітня, але цього року, зважаючи на плюсову температуру, це відбудеться наприкінці березня.
І в «Нафтогазі України», і в місцевих котельнях запевняють, зиму ми пережили спокійно.
День опалювальний сезон пройшов, можна сказати, на відмінно. Практично не було відключень. Якщо і відключення і були, вони швидко регулювалися, устранялися дані замічання. І можу сказати, що опалення було на 100% обезпечено нашим потребителям.
Не встиг опалювальний сезон закінчитися, як тепловики знову стали до роботи, вже готуються до наступного.
Робимо гідравліку, Гідравлікою за цей рік, що в нас траплялося десь якісь негаразди невеличкі, там, ну, десь тепломережі треба замінити, насосне обладнання замінити, ремонт котлів, капітальна заміна котлів.
Та тепер інша біда. Були з опаленням, а зараз з боргами. У теплоенерго розказують, населення за теплі труби завинило понад 1,5 мільярда гривень. У підприємстві пояснюють, це ставить під удар наступні опалювальні сезони. Менше грошей йде в...
В ремонти, в капітальні ремонти, обслуговування, закупівлю тих же економних насосного обладнання, тих же газових горілок.
Тож жителів закликають укладати договори про реструктуризацію. Таких поки що понад 100, на загальну суму в 3 мільйони гривень. Нагадаю, для порівняння, загальний борг понад 1,5 мільярда. Каріна Зейналова, Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».
До уваги пасажирів. 29 березня у Дніпрі тролейбус номер 6 курсуватиме лише на житломасиві Придніпровськ, без заїзду на вулицю Набережна Перемоги та площу Соборну. Про це повідомляють у міськраді. Зміни пов'язані з перекриттям Південного мосту. Мистецтво, яке лікує душі глядачів. У Кам'янському до Міжнародного дня театру привітали акторів. Скількох нагородили і які зіркові гості завітали на концерт. Дивіться у сюжеті наших журналістів.
Вони приміряють на себе різноманітні маски, відтворюють справжнє життя на сцені. Усе, аби глядач поринув в атмосферу театральної майстерності. Владислав Ісаченко – актор. Каже, аби зробити виставу, залучають велику команду, без якої гра неможлива.
Театр – це мистецтво колективне, і тут задіяні дуже багато цехів, також які причетні до цього дійства. Це також актори, режисери, світло, звук. Це всі люди, які творять цю магію, яку глядач бачить на сцені.
Владислав Таран запевняє, театр – це місце для відновлення душевної рівноваги.
У часи війни зараз театр є таким лікувальним трохи засобом, бальзамом якимось, який лікує наші душі, душі глядачів, які до нас приходять. Тому зараз є дуже актуальним театр. Він буде лікувати, він завжди лікував і буде лікувати вже протягом мільйони років і так і буде <laughs> надалі.
Начальниця міського управління культури пані Жанетта каже, такі заклади для українців – спосіб відволіктись від сьогодення.
Я зараз особливо бачу, яку важливу роль театр відіграє зараз, саме зараз, в такі скрутні часи для нашої країни. І наш театр – це, звісно, терапія людських душ.
До Міжнародного дня театру артистів привітав очільник Кам'янського, подякував акторам за допомогу, зокрема волонтерство та підтримку ЗСУ.
Дякую вам за вашу підтримку Збройних сил України, за те, що ви займаєтесь волонтерською діяльністю. Дякую вам за повні зали наших глядачів, за любов наших містян, за те, що завдяки вам наше місто знають не тільки по всій Україні, а й далеко за її межами. Бажаю всім нам миру, перемоги.
До театру Кам'янського завітали зіркові гості – співак Олександр Кварта та заслужений артист України Олег Волощенко. Кажуть, світ мистецтва – це титанічна праця, бо
Театр – це життя. Це життя кожний день.
20 акторів Кам'янського нагородили відзнаками від міста та області за розвиток культури нашої країни. Ксенія Семененко, Альбіна Гриненко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Він називається печіночник. Українські полярники виявили новий вид рослин неподалік станції Академік Вернадський. Про це повідомляють у Національному антарктичному науковому центрі. Дослідники кажуть, раніше такої зелені там не зустрічали. Її поява може свідчити про потепління у Західній Антарктиці. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на наші соцмережі, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе.